Федеральна міграційна служба США опублікувала інформацію і фотографії про те, що є вже українці, яких депортувало США з Америки до України. Після цього українські прикордонники в особі речника Андрія Демченка заявили, що ключове слово масової депортації на українському кордоні не помічено. То що це означає? Масової не помічено, а якась, значить, була. Ми не знаємо. Федеральна міграційна служба е, Сполучених Штатів не конкретизувала. Це поодинокий випадок. З чим це пов'язано? У людей закінчились візи, люди вчинили злочин, правопорушення, кримінальне. Що це було? Яка причина депортації? Чи це щось, що набуде масового характеру? Як ми бачимо, українські прикордонники сказали, що це не масово, але не казали, що цього не сталося. А, так що дуже цікаво, дуже цікаве ставлення до біженців і досить різне, поки Сполучені Штати думають над тим, як позбутися українських біженців, в Австралії українські біженці поступово легалізуються владою. Не одразу, частинами, етапами, але спочатку були ті, що приїхали з самого початку повномасштабного вторгнення, зараз ті, хто приїхав до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього, і думаю, що якщо війна в Україні буде продовжуватися, будуть і наступні хвилі, скоріше за все, легалізації. Отак Австралія і Нова Зеландія відреагували тотально по-різному від усього іншого світу, від Канади, від Британії, від США, які а, неформально не прийняли українських біженців до такої міри, щоб видавати їм право постійного проживання. А якщо ви зі мною ще не знайомі, то мене звуть Костя Кузьмін, і я зареєстрований імміграційний агент, проживаю в місті Аделаїда, Австралія. Так що, якщо вам потрібні імміграційні поради, обов'язково звертайтесь. Ну, а лінк на а, офіційну новину я залишу під цим відео, і також залишу а, лінк під цим відео для бронювання особистих консультацій зі мною. Сподіваюсь, до зустрічі!